Так, ті, хто використовували Вагнер в своїх політичних цілях, е, коли ми бачили цей так званий мятеж, ми ж бачимо, що дуже багато генералів, приблизно сімнадцять генералів були ув'язнені, так звано ув'язнені, десь пропали з поля зору. Ну, всі зрозуміли, що явно не сам Пригожин їздив на танках і збирався там міняти владу політичну.
А хто в такому разі платить за умовну зміну влади е, в африканських республіках? Якщо сам Путін заявляв, що весь час, поки армія Пригожина воювала на території України, була на забезпеченні Російської Федерації, хто платить їм гроші там?
Е, Їм платить Путін, так і зараз платить Путін.
А для чого їм Путін там платить гроші?
Ну, ви ж розумієте, що е, отримати преференції на африканському континенті – це дуже-дуже важливо. Раніше на цих, е, скажімо так, в африканських республіках там мали, ну, обмежена кількість країн мали повністю вплив на ці е, африканські країни. Там Франція, там Америка, не знаю, Італія.
You said.